Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні моє відео про осінню красу мого краю і не тільки. Ми зараз в дорозі до місця, де я народилася і виросла. Я покажу вам, як людина може знищувати красу навколо себе і нічого не робити, щоб повернути її назад. А також, що цими ж руками можна створювати красу для очей, для душі, навколо себе, в тому місці, де ти живеш. Почнемо ми зараз з нашого ставка, який почав зникати у дві тисячі чотирнадцятому році. Ви будете бачити фото, спочатку відео, яке це все зараз, і фото, яке це було тоді. Цього року це ще йшли дощі, налило води, то ще якась і дичина водилась. А це ж з того самого ракурсу дві тисячі чотирнадцятий рік. Просто не віриться, правда ж? Цією дорогою ми їздили до школи. І вона ж веде до місця, де пройшло майже все моє життя. Коли ми раніше розповідали, що для нас лебеді – це буденність, люди не вірили. Чужі люди, які ніколи не були в цих місцях, вони не вірили. Он на задньому плані, пізно ввечері, я поїхала знімати лебедів. А це територія біля ставка, де ми випасали свою худобу. Все заросло вербами. Знімаю я з того ракурсу он там, де машина їде.
Тепер тут верби. Наліво також людські городи, кукурудза ще стоїть, чекає комбайна. Ми також тут пасли і овець, і корів. Наша берізка. Зараз буде фото з іншого ракурсу. Ось, видно ставок. А ми вже наближаємося до колишнього нашого двору. Он зеленіє яблуня. Скільки себе пам'ятаю, стільки вона і росте. На фото дві тисячі дев'ятий рік та яблуня за нашим конем. А це наш колодязь. За ним ще в моєму дитинстві була конюшня. Я дуже люблю коней. А тепер все пішло. Води в ньому немає, а колись ланкові жінки, які пололи буряки на полях, казали, щоб ніякої води з ніякого колодязя їм не привозили, тільки з цього. Дуже була смачна вода. Він якраз навпроти нашого двору. Наша вулиця туди. А так це було колись. Наші вівці. Вулиця, на якій було вісім дворів, а тепер залишився тільки один. Можна тільки уявити або побачити на фото, як це було ще менше десяти років тому. Скільки було води, скільки було людської птиці на цьому ставку. Яка це була неймовірна краса! Скільки лебедів прилітало. На фото дві тисячі чотирнадцятий рік. Подивіться на задній план. Таке відчуття, що це фотошоп. Але це ж насправді було.
А це наш двір колишній. Так він виглядав. Наш сад. Кущі я, звісно, звідси повикопувала, перевезла на нове місце, а дерева так і залишились. Йду до двору. Наш підвал, гірка насипана землею. Звісно, будівель вже немає, все розібране, абрикоси наші, сарай для автомобіля гараж, місце, де була літня кухня. А тут був мій квітник. Звідси бере початок моя жовта лілія. Ось так це було. Це бусінка, а це його тато на одному й тому самому місці. Я не можу не згадати також про батьків мого котика. Це його тато, Мурюнька, в садочку. А це Сара, його мама. Як думаєте, на кого схожий Буся? Не тільки зовнішністю, а й характером. Іду назад. А це ми вже їдемо додому. Почули, що в полі десь працюють трактори, оруть землю. Але вони надто далеко і їх не видно. Подивіться, яка красива природа. Весь час, коли я знімала, мене просто заворожувало небо, його колір, глибина, дорога, по якій колись ходило велике стадо, наша череда корів. Ми її зустрічали. Ось на цьому перехресті нам повертати наліво, а череда йшла ще далі.
Це ми вже проїхали ще далі, заїхали на наш город. Пам'ятаєте, де копали картоплю? На цьому місці ми посадили пшеницю. Довго вона не сходила, бо не було дощів. А тепер ось так гарно зазеленіла. Ну і як же без заходу сонця? Неймовірно. Просто не можеш відвести очей. Ну і, мабуть, знайома вам усім місцина, де ми влітку пасемо корів. Це відео спогадів. Вони саме, як сказати, саме прикріше за ставок, що він живе тільки на фото і в нашій пам'яті. Довелося нам поїхати звідти, ми живемо в цьому ж селі, але купили інший будинок, тому що там у нас і хата була старенька, пропала вода. Словом, так повернулося життя. Просто прикро, що так занепадає наша природа. Ось такі мої спогади. Дякую вам за увагу. Будьте живі та здорові!